Слідчі поліції Чернігівської області під процесуальним керівництвом ювенального прокурора Чернігівської місцевої прокуратури завершили досудове розслідування у кримінальному провадженні про вбивство семирічного хлопчика, скоєне його батьком влітку цього року. Нагадаємо, 3 серпня після пошуків, які тривали цілу добу, тіло хлопчика знайшли в соняшниковому полі поблизу села Скорінець на трасі Київ-Чернігів. Напередодні дитину оголосили у розшук як зниклу. Поки правоохоронці шукали хлопчика, батько приховував, що саме він вбив малого. Та поліцейські швидко зорієнтувались і викрили душогуба. У ході розслідування було встановлено, що 30-річний чоловік завдав дитині 106 ударів кухонним ножем та 8 ударів тупим предметом в обличчя і по всьому тілу. Хлопчик помер від масивної крововтрати. Усе це відбувалось під час поїздки з Прилук до Чернігова. Малий попросився вийти з машини, батько повів його на прогулянку, а повернувся вже без сина. Про зникнення хлопчика поліцію повідомила його мати. Вона чекала сина вдома в Чернігові. Хлопця мав привезти її колишній чоловік, у якого той гостював у Прилуках. Чоловіка затримали, він зізнався в скоєному. Слідчі поліції відкрили кримінальне провадження за пунктом 2 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство малолітньої дитини», що передбачає позбавлення волі на строк від 10 до 15 років або довічне ув'язнення. Та, як повідомляє Чернігівська обласна прокуратура, у ході слідства було встановлено, що підозрюваний не міг усвідомлювати значення своїх дій та керувати ними, тобто перебував у стані неосудності і за своїм психічним станом і в теперішній час становить суспільну небезпеку для оточуючих, не може брати участь у проведенні слідчих дій та у судовому розгляді кримінального провадження. На даний час до підозрюваного застосовано запобіжний захід у вигляді розміщення до закладу з надання психіатричної допомоги в умовах, що виключають його небезпечну поведінку. Прокуратурою направлено клопотання до суду про застосування до особи примусових заходів медичного характеру у вигляді госпіталізації до закладу з надання психіатричної допомоги із суворим наглядом. Справу розгляне Чернігівський районний суд.